Матраци прямо на землі, брудний посуд, розкидані ганчір'я та іграшки. Ось тут в імпровізованому будинку ще тиждень тому спали 5 дітей зі своєю мамою. Журналісти 20 хвилин приїхали сюди, щоб розшукати жінку. Її діти наразі перебувають у центрі соціально-психологічної реабілітації. Їх уже готують до переводу в спецзаклад на Рівненщину. На місці біля об'їзної 28 січня нікого не застали, лиш гори мотлоху та кілька халабуд. Будиночки, у яких, ймовірно, і жили діти, зроблені з вікон та дверей. Щоб всередині не було холодно та не потрапляла вода, вони загорнуті в плівку старі ковдри та килими. Довкола ми помітили багато дитячих речей, іграшок та візочків. Зігрівалися, очевидно, за допомогою саморобних буржуйок з каструль та цегли. На них, напевно, і готували їсти. Всередині був посуд, дитячі речі та різне сміття. Де наразі перебуває мати п'ятьох дітей та її співмешканець, невідомо. Працівники підприємств, які розташовані поруч, кажуть, що вже кілька днів не бачили їх. Діти часто блукали біля магазинів та просили у перехожих гроші. Поліцейські встановили, що жінка приїхала у Тернопіль з Дубно, що на Рівненщині. Малечу передали у центр соціально-психологічної реабілітації дітей. Директорка закладу каже, що діти здорові та добре соціалізовані. Оскільки немає заборони суду чи слідчого, мати може спілкуватися та відвідувати дітей, але вона з'явилась у центрі лише один раз. Більше про те, яка доля дітей та що загрожує матері за недбале поводження, читайте у нашому матеріалі на сайті 20 хвилин. А що ви думаєте про цю ситуацію? Напишіть у коментарях.